Всім привіт, друзі, сьогодні Ланцер дев'ять. Є у нього проблемки по порогам. Звернувся власник, щоб зробити оце ось пластикові накладки. Отак вони гуляють, не прилягають, не тримаються на пуклях. Це я показую ліву сторону. Ну, не гарно, да, не гарно. Взяли таку машинку, потрібно з нею розібратися. Так, ще така проблемка є. Ось по задньому кришки багажника. Ось бачимо, як не співпадає. От багажник, а от крило. Багажник зайшов туди, в сторону стекла. Ось ми бачимо, як він прямо в упор, впритик заходить на ущільнювач. Тут ще трішечки так виступає задній фонарь. Такий зазор в нього тут. Ну, за фонарь мови не було, получиться. Попутно зробити його, то зроблю, якщо там не дуже. Так, ось ця сторона, ця сторона у нас навпаки навіть трошки виступає за крило. Ну, в принципі, не особо виступає, ну трошки, трошечки є. Цю сторону можна і... Ну, воно, та сторона підпрям, підправиться і ця піде. Тут ось зазора майже немає, а тут зазор збільшується. Ну, це треба буде ще з цим теж розібратись, з задньою кришкою багажника. А тепер я зняв уже накладку з правого порога. Дивимося, що у нас тут під кришкою, це під накладкою було ось така ржавчинка. Я показав це власнику авто. Ми поспілкувалися, вирішили хоча б зачистити і замовілити. Воно буде під накладкою, хоча б жирним його намазати, щоб воно законсервувалось та не, не продовжувало далі прогресувати. Ось, о, там просто краска здула, а тут прям такі вже одлущується такими коржами. Ось ось яке воно. А тут я буду щас чухати на, сподіваюсь, не, не продеру дирки. Ну, навіть якщо трошки десь і продеру, я її замастічу, замовілю. Вона ще походить. Так, ну а тут теж трошки є. Вже повздувалося все, тут пісок собирається. Хоча би так. Все, приступаємо. Зараз буду це все зачищати, підготовлювати під консервант. Ось такі матеріали закупив. Це у нас пуклі для кріплення пластикової накладки, саморізи.
Герметик крокодил. На стик наклеїмо. Так, антисилікон, щоб обезжирювати під герметик. Отакий взяв автоконсервант, щоб пороги обробити. Ну і такий йоршик, таку щітку взяв металеву, щоб зачистити ржавчину. Все, зараз будемо приступати до роботи. Ось так виглядає поріг після зачистки. Тут маємо дирку. Ну, це проблемне місце всіх автомобілів, стик порога з крилом. А тут ось ще дирочка. По-нормальному його потрібно, звичайно, міняти. Тут ось вже був якийсь ремонт, шпакльовка була, вона повздувалася, я трошки підчистив. Є отакі дирочки. Оце їх питались шпаклювати. В принципі, на якесь время його хватає, такого ремонту. Ну, зараз я теж зачищу. Поки що. Тут ось частина ціла, нормально. Тут ось знову зачищав, видно, де дирочки є невеличкі. Зараз воно таке світле, тому що я його обробив перетворювачем ржавчини. Ось теж теж по вуглу йдуть такі дирочки. В принципі, задня частина ціла. По-нормальному його міняти або хоча б латати. Ну, воно коли там розріжеш, подивишся ще що зсередини, то завжди приходить рішення міняти повністю. Якщо він уже такий, як решето. Ну, зараз ми його підтримаємо. Обробимо мовіллю, прикриється він пластиком. Буде ще ходити, але найближчим часом його б замінити. Зараз саме такий марудний процес. Потрібно зняти оцю старий двосторонній скотч. Він не, не дуже легко знімається, хто знімав, той знає. Щоб повністю його зняти, треба постаратись. Ось я вже тут познімав, і то ще потрібно буде його трошки дочистити. Це до самого заду треба зняти, щоб він мені потім не мішав приклеювати накладку. Знімаю ось такою приспособою. Кришечка от всім відомої водички. У неї такі є зубчики. Вона пластмасова і м'якенька. З-за цього вона не гризе фарбу. І я нею потихеньку знімаю цей скотч. Ось він такими шматтями відлітає. Ну, це потрібно зробити, тому що не приклеїться нормально накладка на місце. А нам треба, щоб все було гарно. Так, ось що у нас за кучка Піску, мабуть, кілограма два. Каталася отут. Отут. Я її оттуда вишкрібав. Замовілив там усе, замастичив, наскільки достав. Ну і весь поріг теж промастичив. Отаким чином. Всі отвори промастичив, бо од них теж в першу чергу починається корозія. Оце все з деяким часом стане такою тверденькою плівкою. І буде захист. Зараз у нього є дуже хороші проникні властивості, воно зараз пропитається де тільки можна. І з часом застигне. І все ж таки буде непоганий захист. Ще поріг трохи поживе. Відкрутив я лівий поріг, накладку пластикову. Дивимося, що у нас тут. Тут трошечки лучше, ніж з правої сторони. Відлущується теж краска, ну, наче дирок прям немає. Зараз ще йоршиком зачищу, буде видніше. Ну, в цілому, тут порог кращий. Ось тут є такі вже, да, трошки вздуття. У мене є підозра, що правий поріг десь був, можливо, вдарений, зачеплений. Його там шпаклювали. Повредили лакокрасочне покриття, і за цього він дужче пострадав. Ну все, зараз трошки підчищу, промастічу, і теж буде, буде все добре. Ось дивіться, чому у більшості автомобілів гниють крила внизу, переднє крило. І гниють отут вони. Дивіться, що тут робиться. Так гарненько тут усе лежить. А що це у нас таке? Оп. А це у нас пісочок. Пісочок. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ціла кучка. Це ще не все. Ось ось скільки. І він тут лежить, поки аж не згниє крило або порог. І потім його починають зрізати, і тоді тільки вичищається. Так, ніхто сюди не лазить, його не видно, поки не згніє поріг або крило. Ну, далі я зараз буду займатися двома руками, камеру ложу. Отак гниють крила наші.
Так, обробили ми мовількою. Ось крило всередині трошки. Там мочалочка стоїть, щоб в поріг не йшло ніякий мусор. Кілограма два, якщо не більше, отсюда витрусив піску. На відео було видно. Так. Ну і поріг знизу теж. Усе промовілив до самого заду. Все, все законсервовано. Тут трошки теж внутрь понамазував. Ну, щоб все було як положено. Так, показую готовий результат по накладкам порогів. Це у нас передня частина. Ніяких щілин, ніде нічого немає. Все тримається надійно. Можна буде пшикнути поліролью для пластика, щоб воно було так чорним, як оцей в краю. Тут немає ніяких щілин, уже все тримається як положено. Я замінив пуклі всі. І тепер вони тримають добре, бо ті пуклі, що тут були, вони були конусні з дуже слабим зацепом. Зараз покажу ліву сторону. Тут ще тільки я його все поставив, намазано все. Ще не вбирав малярний скотч, тому що тільки-тільки поставив. Хвилин десять як поставив, потрібно, щоб герметик схватився. Теж не буде ніяких щілин, нічого. Нічого відходить не буде, пуклі замінені, саморізи знизу замінені. От такий результат. Накладка порога буде міцно триматись. Вона як на пуклях добре тримається вже, а ще як застигне герметик, це шовний герметик, в нього дуже гарні адгезіонні властивості. Він прилипає намертво. Як застигне, то вже нічого не буде страшно. Так, оце такий результат маємо по накладкам порогів. Так, переходимо до оцього нюансу. Будемо зараз питатися подавати туди і трошки вверх ляду. А для цього треба розібрати пів машини. Так, обшивка тут була, зняли. Тут уже наскільки можна подати було подано. Надо тільки в цьому місці розгинати угол. Його зігнуло. Надо цей угол трошки випрямити. А для цього треба зняти оці пружиністі прутки.
Оцей один, оцей другий. Знять петлю. А вона знімається, крутиться з тої сторони. Не могли зробити отсюда, щоб болти крутилися. Ні, вони зробили з тої сторони. А щоб з тої сторони його зняти, открутити. І ще пів салона треба розібрати. Надо положити сідушки, ну це не біда. Надо зняти оцей пластик. Ось він. Надо було познімати оці ось ізофікси, надо було зняти решетку динаміка. Пуклі оці познімати. І аж тоді приподнімається, потому що якщо повністю знімати, там ще надо воно знімати ті ізофікси. І ще динамік надо було б знімати. В общем, отак уже акуратно я сюди підліз. І аж отам воно. Болтики. Там один, а там другий. В общем, другий ось. Оце він воно. Чорненький. А це їх надо открутить. Но для начала надо снять эти пружины, що держать багажник в открытом состоянии. Вот, так що робота буде не дешева. Так, перевіряємо результат. Все в одній плоскості. Все чудово. Тут теж припіднялося, тому що воно було завалено вниз. Зараз все теж чудово. Тут все збігається нормально по зазорам із стопарем. Ну, тут трошки уголочок виступає. Так, тут теж піднімав оцю сторону, тому що вона була теж завалена дуже вниз. Тут навіть трішечки як виступає, але я її не трогав, тому що отут виступає стопар. Тут стопар виступає, його потрібно знімати. І дивитися, де він там сидить, може трошки посадочні міста углубить. Хоча, якщо углубить стопар, тоді він буде, бампер буде виступати. Ну, в общем, тут просто загнута сама ляда. Сама ляда от туди загнута. Чому так кажу? Бо тут, тут в углу видно, де воно даже краска чуть-чуть полущилася. Іде такий як брижик, небольший-небольший. Ну, а в цілому, в цілому все виглядає непогано. Зараз ляда ніде не виступає, так нічого не, не перекособочується, ніде не завалено, все так чудовенько, гарненько сидить. Все. Салончик теж зібраний. Прийшлося трохи попотіти з ним. Ще все тут порозбирати, пособирати. Отам укріплення, це було трошки весело.